Студентка Наталя щойно придбала джинси за 3 гривні. Купувала у магазині секонд-хенду. Каже, тут її влаштовує співвідношення якості і ціни.
Товари з секонду, то секонда краще, ніж на ринку. А якщо в магазинах, то в магазинах просто дорожче, ніж в секонді.
Вживані товари з Європи користуються попитом саме через дешевизну. До України вони часто завозяться як гуманітарна допомога, яка не обкладається митом.
Не сплачується мита та податок на додану вартість. Тобто митні органи оформляють цю гуманітарну допомогу без сплати мита. Державі нічого не сплачується.
Саме цим і користуються спритні ділки, які під виглядом гуманітарки возять в Україну нові брендові речі з Європи. Житомирські податківці днями затримали таку фуру. На цих фото вантаж перебуває на волинській митниці. Тюки складені акуратно і видно, що в них знаходиться. А це вже фото з Житомира. Мішки подрані, лежать зовсім інакше. Це і викликало підозру.
Митні троси були зірвані як на автомобілі, так і на причіпі. Коли вскрили автомобіль, значить, виявили підміну товару. Тобто товар, який був на фотографіях з митного поста Ягодин, не співпадав товару, який був вже представлений на митний пост для митних всіх процедур.
Від Волинської до Житомирської митниці автомобіль їхав цілих 5 днів. За цей час невідомі встигли замінити вантаж, принаймні частково.
Всередині ховаються не вживані речі, а нові брендові речі, а тут тільки акумулюється для того, щоб ввозити, для того, щоб не сплачувати митні платежі від брендових речей, а тут тому йде підміна товару.
Водій фури з Рівного пояснив, що невідомі наказали йому залишити машину на стоянці на 3 дні. За цей час і замінили ввезене нове на використане старе, яке подекуди взагалі нікому не потрібне.
Ви хочете сказати, що це гуманітарна допомога? Вот.
Такого дрантя вилучили 17,5 тонн. Зараз усе це тюками зберігається на складі митниці до рішення суду.
Настояща гуманітарна допомога, яка приходить, вона завжди запакована в ящиках, заскочована, підписано, що знаходиться в ній. В такому вигляді це просто, <laughs> це, коли його розгружали, ну не буду називати слова, якого воно запаху було і там виду. Ну, не знаю, де його взяли, хто його передав в нашу країну, не знаю.
За документами, допомогу речами благодійна організація мала отримати від закордонного фонду. Проте папери виявилися підробкою. Директор вказаної української організації від товару відхрестився.
Він відмовився, він ніяких заяв не писав, ніякого відношення до діяльності даного фонду не має.
Хто підробив документи, з'ясовуватимуть слідчі у рамках кримінального провадження, яке от-от буде відкрито. Також належить встановити, хто, на чиє замовлення і що саме віз і таємно відвантажив у Рівному, і наскільки податків ошукали державу.
Кожний товар має свій код. І в залежності кожний код облагається податками. Тобто податок на додану вартість 20%, це незалежності від коду товара, і в залежності кожен товар має мито від 0 до 20%. Але нові речі всі оподатковуються, як митом, так і податком на додану вартість.
Через лише одну таку оборудку держава недоотримала як мінімум 5 мільйонів гривень майбутніх пенсій, дотацій матерям і допомоги дітям. А такі махінації в Україні крутяться не від учора і ледь не щодня.